Починається сезон черешні, і ось невеличке відео, як ефективно і гуманно позбутися від шпаків. Ось в мене черешня, яку дуже полюбляють шпаки. І от я отак от причепляю сюди фонарик, включаю його на режим блимання, і шпаки бояться підлетіти сюди, а потім втрачають інтерес. Але фонариків на дерево має бути достатньо багато. Наприклад, на таку от гілочку, да, яка в мене нащеплена, вже, мабуть, треба два фонарики. От у мене ще є одна черешня, яка вже рання, яка вже достигає. От. Шпаки вже почали її їсти, я сьогодні це помітив. І от у мене два фонарика, теж на режим блимання увімкнуті. От є нюанс в тому, що ці фонарики, навіть якщо їх увімкнути на режим блимання, да, то вони через деякий час гаснуть, тому, проходячи біля дерева кожен раз, бажано там включити, виключити, щоб він якби не згас, коли ви про нього забули. А от другий фонарик. І отак воно блимає, і шпаки, в принципі, бояться. От, чим краще блимає фонарик, тим ліпше. Фонарики акумуляторні, тому ніяких проблем нема зарядити їх і знову використовувати. Всім бажаю смачної черешні.